Осягнення суті того, що вивчається. Сухею, а чому, за що б ти не взявся, ти завжди та в усьому досягаєш вражаючих результатів? Я просто можу сконцентрувати свій розум виключно на об'єкті вивчення і завдяки цьому можу увійти всередину його, тим самим осягнути саму сутність того, що вивчається. Ваш же метушливий розум постійно бігає, наче мавпа з гілки на гілку, і тому він не здатний довго залишатися на одній гілці. Тому він і не може знаходитися в належному стані опанування обраного предмету. А багатьох людей відволікають від осягнення самого предмету думки про те, який зиск можна отримати від цього предмету і як можна заробити на отриманих знаннях. Ось так частіше і буває, що меценатами стають люди, зовсім байдужі до грошей. Але здебільшого талановиті люди, чий розум сконцентрований лише на їх творчості, не здатні концентруватися ще й на зароблянні грошей, так як тоді їм доведеться відволікатися від самого процесу осягнення цієї творчості, що, звісно ж, відіб'ється на результатах обраної ними діяльності. Тому їм потрібно обирати союзниками тих, хто здатний сконцентруватися на зароблянні грошей, а це вже називається продюсерство або промоутерство.